Господь створив людину для спілкування з нею. Кожна людина була створена Творцем, створена Богом для близькості, для відносин, для того, щоб говорити і мати спілкування з самим Творцем, який надихнув і вдихнув всередині неї життя. Але ворог, він прийшов зруйнувати ці відносини, зруйнувати цю близькість, зруйнувати стосунки, бо в цьому є вся сила, в цьому є посилення. І Ісус Христос прийшов і повернув нас в серце Боже. Боже. Ісус Христос і прийшов і повернув нас до Божих уст, до Божої близькості, в близькість Творця. І тепер кожна людина, вона має можливість і має здібність чути Бога, чути Його голос. Бог говорив істині і Бог говорив любові. Тому кожна людина, яка наповнює своє мислення, наповнює себе всередині, своє серце наповнює істиною, ця істина потім починає говорити до неї. Це є голос татка. Кожна людина, яка наповнює свої почуття, своє серце, приймаючи велику-велику, неймовірну любов Божу, потім ця любов звертається до людини і починає говорити до неї. Так говорить Господь. Він говорить в любові і Він говорить в істині. Це справжня мова Отця. Він не говорив в гнєві, Він не говорив в роздратуванні, Він не говорив в злобі або в звинуваченні. Це ворожа мова, мова ворога. І коли ми наповнюємося любов'ю і істиною, Бог починає говорити кожного дня через любов і через істину. І це легко.